Наш ранок ми вже розпочали на воді. Сьогодні ми з екіпажем Олександр Матюк, Олександр Бондарець. Це дебютанти чемпіонату світу. Минулий сезон вони дуже потужно провели, виступивши круто на чемпіонаті України, на Кубку України. Відібрались хлопці в збірну, і сьогодні вони знаходяться тут, на воді Північної Ірландії. З самого ранку ми вийшли, зайшли на одну з локацій, і хлопці одразу спіймали вже дві риби, два закиди, дві риби. Потім починається тренувальний процес. Зараз ловимо без гачків для того, щоб не колоти рибу. Тобто головна мета – це перевірка локацій, перевірка того, як щука реагує на приманки і а, взагалі, чи є вона в певних локаціях. Тому, друзі, давайте за цим всім послідкуємо і про всі деталі тренування трошки згодом.
Ой, як вона скригоче, хоч би приманку не зрізала, така приманка.
Так, у нас в кадрі гарна рибка.
О, ні, не гарно. Здалося.
Здалось.
Але якщо риба активна, вона навіть не думає. Вона бачить приманку приблизно за метрів вісім, п'ять і відразу атакує.
Стартує на неї, да?
Стартує, я навіть не встиг закрити дужку, вона вже клюнула.
Угу. Ну, така от рибка, дивіться.
Така.
Одразу чищена, да? Можна зразу на, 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 на пательню.
Да, відразу почи-, почищена, не треба заморочуватись.
<laughs>
<laughs> Все, давай.
Давай.
Дякую.
Опа. Так, ну отак от хлопці зараз працюють, проходять бровки. І от коли е, є, як Саша каже, активна риба, вона одразу бере, і що цікаво, що йде з далекої відстані.
Дуже з далекої відстані. До речі, це нове місце. Ми сюди заходили раніше, але тут риби не було. Зараз продовжимо далі його дивитися, подивимося, чи є щось цікаве. Якщо зачепимося ще хоча б за одну рибку, то, в принципі, як місце третього порядку для турів, воно може розглядатися у нас.
А скажи, будь ласка, от чому ви не ловите класичним джигом, таким, як ми ловимо, наприклад, в Україні в наших річках? Чи тут це неефективно?
Ми пробували, багато раз <laughs> пробували. І бачимо щуку навіть в структурнику, але кількість клювань, ефективність цього виявилась десять відсотків в порівнянні з пелагічною ловлею. Тому ми відсіяли і ловимо тільки в приглядку через паноптикс, коли бачимо рибу і конкретно кидаємо в рибу. Навіть коли щука стоїть, а тут є місця, де щука стоїть прямо в білій рибі. От вона рухається, навіть заходить в білу рибу, вона там ховається в ній. Неможливо класичним джигом її взяти. Реагує тільки на адресу подачу приманки. Коли їй на голову щось падає, вона чітко це бачить, вона не витрачає енергію, просто підняла голову, з'їла цю приманку і спустилася назад. Ну, така, такий у нас склався, думка така у нас склалася з приводу цього всього. На класичний джиг не клює.
Отак, хлопці, тільки вийшли, а, тільки вийшли ми в локацію, одразу Саша спіймав дві риби, дві побачив, два закиди і дві а, риби. Отак от випадково натрапили на якийсь двіж. Ну, треба це місце запам'ятати і потім його, можливо, використати. Хоча це може бути випадковість, хоча може і не бути. Так, сьогодні а, у нас є певний план. Тренерський штаб поставив певні завдання, тому хлопці будуть діяти чітко по цьому плану.
От, будемо відсікати непрацюючі місця, будемо перевіряти ймовірно працюючі місця. Ну і таким чином буде тривати підготовка. Пізніше обов'язково про снасті, можливо, там щось по приманкам загал покажу, але це будуть просто загальні приманки, які тут, в принципі, присутні. Побачите комплекти, які використовують хлопці, трошечки покажу вам човен. От, ну і давайте подивимось, що буде далі. Сподіваюсь, буде цікаво. Так, в тренувальному режимі треба зрозуміти чітко, де є риба. Зараз от хлопці по паноптіксу виставляються під щуку. Дивіться, які об'єкти ходять біля дна. І спробуємо її спіймати. Це дуже важливо для того, щоб ми мали розуміння, чи вона взагалі цікавиться приманками, тому що тут дуже багато локацій, там, де щука взагалі не хоче реагувати на е, наші приманки, і отак от можна ходити дуже довго. Поки що е, нам на перших закидах це вдалося зробити, а що там буде далі, буде видно.
Можливо, потрапить прямо в голову. Тоді є шанс, що клюне. Якщо ні, шансів дуже-дуже мало. Не зреагувала. Втекла. А, ні. Нас просто довернуло. Зміщується постійно. Треба якось на випередження її.
Давайте зараз трошки вам прокоментую. В минулому відео з Артемом Мартьяновим і Поляковим Володимиром багато було таких коментарів, типу, що <clears throat> лов в Panoptix – це не спортивно, що це комп'ютерна гра там і так далі, тому подібне. Трошечки вам поясню, не все так однозначно, не все так просто. Ну, для того, щоб ловити з успіхом Panoptix, по-перше, треба розуміти, що ти бачиш в цьому приладі. Треба відрізняти щуку від, наприклад, якогось там ляща чи сазанів. Потім, окрім того, що ти побачив рибу, треба визначити чітко до півметра, до півметра її направлення, її розташування. Прилад це допомагає зробити, але все одно це певні навички. І головне, треба мати чіткий, точний закид. Через це наші спортсмени Переважно використовують кастингову снасть для того, щоб робити точний закид для, на короткій відстані, а відстані це можуть бути там чотири, п'ять, десять, ну і максимум там до двадцяти метрів, іноді двадцять п'ять метрів. Приманку потрібно покласти чітко на рибу, враховуючи вітер, враховуючи глибину, і правильно подати рибі. Потім <laughs> потрібно підібрати саме ту приманку, на яку вона буде реагувати, підібрати вагу, яка зможе правильно цю приманочку подати рибі, і, звісно, проводкою треба ще й заставити клюнути, тому не все так просто. Умови даного озера диктують саме лов пелагічної, пелагічної щуки. Чому? От скільки ми не пробували ловити класичним джигом, як вже хлопці сьогодні казали, ну, приблизно один к десяти. Тобто, якщо навіть ми знаходимо по приладам рибу, наприклад, в Panoptix можна спіймати десять штук, а якщо проловлювати бровки або проловлювати навіть ну, якісь там аномалії, якісь там зграї білої риби, то ефективність дуже-дуже мала. Звісно, що інші збірні, вони використовують ці прилади, і сама ситуація, самі змагання диктують, що нам потрібно це теж робити. Але <laughs> не все так, як я кажу, не все так просто, як здається на перший погляд. Так, прилади допомагають все ж таки знайти рибу, але всі ці локації, всі ці місця, ну ви ж розумієте, тут сто двадцять п'ять квадратних кілометрів озера цього, і аби де ставати на паноптікс і ловити, це теж, ну, не вийде. Тобто тут потрібно ще мати певні навички. А щука тут дуже реагує на кольори, щука тут дуже реагує на форму приманки. Навіть якщо ви підібрали певну модель, яка гарно працює, це не значить, що саме на цю рибку вас клюне. Хлопці постійно перебирають кольори, і <laughs> мені ця щука нагадує більше поведінку арійної форелі, коли все змінюється, там десять хвилин пройшло, все, вона вже на той колір не реагує. Погода тут дуже мінлива, дуже часто йдуть зміни. То сонце, то налітають ось такі тучі, то якийсь дощ, то якась злива, знов сонце. І тому все дуже-дуже швидко змінюється. Так, зараз будемо нові приманки пробувати. Сашко розбирає свій склад.
До речі.
Там наче не, немає, не, слухай, немає там, дна, дна немає.
Нема, нема чого поставити.
Дна немає.
Дна немає, диви яка, треба попробувати.
Да, хлопці щось там в магазині собі <laughs> замовляли. Я дивлюсь на ці коробки, думаю, ну да, дійсно, нема що кидати, нема що ставити.
От такий колір працював. Вона не об'ємна, але треба спробувати, да.
Угу. Імітую, до, імітую, до речі, щуку.
Е, да, імітує щуку, не пам'ятаю.
О, так дивись, які тут в тебе крутезні речі є. Це ж булава.
Ширацу, да. Но я хочу не це знайти. А я хочу знайти щось по Вестіну.
По Вестіну, да.
По Вестіну, так.
Ну, давайте зараз подивимось. Так, що ви знаєте про кількість силікону?
Головне, щоб я...
Ну, ось.
Ось це я теж поставлю. Це не такий, але він крутий.
Да, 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 схожий, да, схожий, дивіться, який.
Да. І от є такий тільки в кислоті, а треба натуралку.
О, ось це, да, ось, ось, ось така рибка. От, о, да, оце, оце спробуйте отаку.
Ну, в натуралки треба, да, Сань? В кислоті вони чи в натуралки поставити?
Ні-ні, натуралка от схожа, знаєш, от схожа на от, типу, ну, типу, щось таке, да.
Угу. Да, да, да. Немає, Сань, блін, у мене тільки кислота. Я зараз подив... У мене є отакий.
Золотий, ну а що на золото, ні? Він якраз темний.
М-м- ну, треба пробувати, бо не працювало золото. Слава Богу, стінгерів дуже багато. Можна грати.
Ну, до речі, оцей темний, він буде дуже гарно контрастувати на фоні неба. А, да, а ви ж е, приманки ведете якраз над рибою, вона дивиться вверх і може,
Оцей? Да. Да, да. Вона реально дивиться вверх.
може, да, да, і може вона спровокувати хижачку.
Ставимо поки що крючки на ці приманки, тому що на них не ловили. І нам потрібно розуміти, буде клювання щуки гарне, чи воно буде холосте, бо тут щука часто б'є приманку, але не засікається. Якось вона дуже вміло це робить. На диво, стоїть по три крючки, а вона умудряється не засікатись. Тому треба перевіряти. Якщо вона приманка їй подобається, вона її дуже жадно з'їдає. Якщо не подобається, вона просто, у нас є таке спостереження, чи з закритою пащою її просто б'є, ніби відганяє. От будемо пробувати з гачками зараз.
От дивіться, яке оснащення. Ну, Саш, покажи. Тобто тут висить ось така грушка, стінгера стоять і гачки на пузіку, тому що щука атакує саме з-під низу.
Так.
Ох, ну, нормально, вісім. сімдесят п'ять десь, вісімдесят. Гарна щука.
Хто перший кинув, того, того китав.
Того і тапки.
Да.
На самом деле, дуже хороше обладнання стоїть спереді, але вдвох, звісно, ловити важко.
Саня, Саня ще рухається.
Да.
Так, випускаємо. Чик.
Кажемо, їсть, дякую.
Дякуємо, да. Ну, отак от. Все працює. Риба дуже непогана, збила приманку, але ми її тільки що врятували. Приманок не так багато, тому...
Так, на отой бичок гарно, кстати, ловить.
Так, а ну давайте покажемо приманочку. Ось такий он.
Да, оце міні, міні-бичок. Великий, на оце ось менше покльовок такий розмір. На такий розмір менше клювак.
Да, оце такі, бачите, на нього менше. Олександр каже, а на отакий темний більше покльовок. Ну, це поки що у нас найкращі приманки, але це все тренувальні рибки.
Ще, Санька, я цю покажу, дуже гарно зарекомендувала себе в натуральних кольорах. Отакі приманки. Прям вона їх дуже, дуже любить. І дуже їсть класно.
Да, і вона сходить, знаєш?
Схожі, так.
Да, да. Ну, однаковий об'єм, одна, однакова плюс-мінус форма.
Да, форма і
Якщо це взяти, даже воно дуже, дуже схоже.
От.
І в такому кольорі.
так. Під натуральну рибку.
Нормально, нормально.
Вау, тетя Мотя, диви! Давай.
Так, ну це просто монстр.
Конечно, монстр.
Саша вкліпав таку, що просто... Головне зараз її...
Саша така еще.
Да, який Саша, така і щука. Казав, хочеш емоції, на тобі емоції. Давайте беремо. Це...
Девочка. Девочка, иди сюда.
Ні, вони ж так просто.
Я не понимаю. Я не процесс.
Це щупалена. Щупалена настояща. Справжня щупалена, ви подивіться. Дивіться.
Іди, девочка, іди. Пожалуйста. Пожалуйста. Я ж просив. Я ж попросив тебе, девочка. Пожалуйста. Есть. Есть! Дай потака.
Це десять. Давай. десять. Чесних десять кіло.
Ж побачили на глибині дев'ять метрів, кинули, попали в голову. Приманка падала, падала, падала. Ну як і без емоцій.
Треба відмітити, що ти зробив супер делікатну подачу і проводку.
Проводочка, да, да, да.
Дуже близько в районі голови щуки.
Дуже важка. А ну давайте зараз ми її заміряємо. Ну давай, я її держу, так що не хочу. Метр нуль шість. Метр нуль шість.
Це така десять
Це десять плюс, да.
Да? Ну, значить, мій рекорд.
сто шість сантиметрів.
сто шість. сто шість. Все?
Давайте, і самий класний момент відпускання риби.
І відпускайте рибу. Зараз ми перевернемо. Вона зараз піде. Ось настане. Стабілізується. Іди отсюда. Іди гуляй. В турі прийди. Прийди в турі.
А, все, ми на березі. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній наш випуск. Вполювали таку неймовірну просто рибу. Це трофей, там більше десяти кілограм. <laughs> Неперевершені емоції від хлопців. Ну, вам подякував за перегляд. Обов'язково вподобайка цьому відео. Підтримуйте український контент, вболівайте за нашу збірну України і побачимось вже безпосередньо на змаганнях.